Синдром відмінниці. Це те, що ми з самого дитинства спочатку взрощуємо в собі, а потім другу половину життя або нас називають перфекціоністами, або ми починаємо щось змінювати. Які ознаки синдрому відмінниці, відмінника? Перше, це коли в роботі дуже гарно проявляється, це коли вам, наприклад, роблять, знаєте, документи ви підготували або щось зробили, і вам кажуть, а давай ми трошки відозмінимо і зробимо отак. Це коли ви до цього відноситесь як до критики, приймаєте це іноді сльозами на глазах, іноді з думкою, що все, в мене все достало, я піду. Це синдром відмінниці. В житті як це відбувається? Це відбувається тоді, коли у вас є ваші плани, діти вас не слухаються, або діти вам можуть щось сказати, і ви ображаєтесь. Яким чином, ну, це і в мене таке було, яким чином взагалі не те, що його позбутися, як його відозмінити, тому що синдром відмінниці має один класний плюс – це робити максимально класно якісь речі в житті. В чому це заважає? В тому, що, перше, дозволити собі робити помилки. І в думках мати на увазі, що люба людина може помилятись. Тоді з часом це розвивається, і з часом, перше, залишається високий рівень досягнень якісь, які ми маємо, але при цьому є таке відчуття і є така в голові річ, що я теж можу помилятися, і це нормально, якщо інша людина знає краще за мене, да, і якщо мені це сказали, це означає просто про те, що в деяких речах мені потрібно по-іншому глянути на ситуацію, по-іншому щось зробити.